Топ-5 речей з кекс-шопу, про які ви навіть не здогадувались. Крем для звуження вашої квіточки. Так, таке існує. Квіточка буде відчуватися більш вузькою, а її чутливість набагато збільшиться. А ваш партнер буде відчувати більш вузький вхід і отримувати масу задоволення. Лубрикант з імітацією чоловічого фіналу. Він додасть не лише нових відчуттів, а й естетичного задоволення. Смужки для оральних пестощів. Вони швидко тануть у роті, а також мають приємний ментоловий смак. Звукове дрижало від преміального бренду Lelo. Думаю, всі ви чули про вакуумні дрижала, але ось цей – це просто новий level. Далі у нас масажна пінка з ефектом бульбашок. Тільки послухайте, як вона хрустить. Ця пінка додасть нових відчуттів до масажного процесу.